Вітаю вас. Періодично, з періодичністю отакою один раз в місяць люди задають мені питання. Вірніше, питають, можна до вас звернутися? І я завжди відписуюся. Розклад на ситуацію чи діагностика негатива? Пишуть діагностика. Розклад. Ви розумієте, розклад на ситуацію або розклад діагностика. Що потім далі відбувається? Списуємося, я заходжу до вас на Viber, WhatsApp або Telegram, описую, як це буде відбуватися, вказую суму, потім у людей трішечки ступор. Сума не заоблачна, тому що якщо йти на МРТ або КТ вашого тіла, да, вашого організму, це коштує, ну, плюс-мінус 4 тисячі гривень. Да? Діагностика в мене в рази менше. Я діагностику дивлюся 10 позицій. Дивлюся на двох або навіть на трьох колодах карт, дивлячись, що там на кого випадає. І що? Людина пише, це виливка. Люди добрі, до чого тут виливка? Ви запитали. Діагностика негатива, діагностика. Потім щось у людини з головою становиться, і людина не розуміє. Чому? Я чітко всім відповідаю, роками відповідаю, це в мене вже воно як автоматично йде. Що і як відбувається діагностика негатива, скільки там позицій і до якого часу, до години часу, до години. Сьогодні мені чоловік написав, ну, до години, а там як буде видно. Видно, кому буде? Мені? Я можу на обсидіановому маятнику за одну хвилину продивитися, є на вас негатив магічного чи побутового характеру. Чи ні? От людина, всі хочуть показати, що вони такі великі спеціалісти. Дорогі мої, я кажу, якщо це діагностика, це діагностика, це розклад. Діагностика у мене на картах. Не на таро, і на таро, і на тіньовій колоді. Пишуть, а ви там щось там іще воском, типу, десь побачили, якась циганка щось кудись там капала і робила діагностику, що на вас є негатив. Люди добрі, подумайте трішечки, ви дорослі люди, думаючі люди, подумайте, як це воском можна побачити, накапало щось там. Капай хоч отак, капай хоч отак, капай. Тому, будь ласка, діагностика негатива – це діагностика, а виливка – чистка. Після діагностики вона показує, є на вас негатив чи немає.